Вітаю! Суботній випуск до вашої уваги. Сьогодні команда «Часу» підготувала таку інформацію. Ремонт триває. Дороги Ужгорода стають придатними для користування. Хай буде світло. Модернізація системи вуличного освітлення. Медичні перспективи. В обласному центрі обговорили інновації в галузі охорони здоров'я. Фобії. Страх перед людьми у білих халатах. Медовий ярмарок у Мукачеві, злетілися бджолярі з усієї країни. Двоколісний заїзд. Сотні мукачівців пересіли на велосипеди. У Мінську домовилися утворити 30-кілометрову зону безпеки на сході України. Переговори контактної групи почалися ввечері п'ятниці. На зустріч приїхали спеціальний представник ОБСЄ Адельхейда Тальявіні, колишній президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, прем'єр штучної ДНР Олександр Захарченко, його права рука Андрій Пургін та самопроголошений глава ЛНР Ігор Плотницький. На переговорах контактної групи вдалося узгодити основні питання перемир'я, що передбачають відвід великокаліберної зброї на відстань не менше 15 кілометрів з кожного боку. Таким чином створюється зона безпеки завширшки не менше 30 кілометрів. Щодо кордону, то присутність ОБСЄ обов'язкова. Йдеться про умовний кордон невизнаних ЛНР і ДНР з рештою України. Росія проводить чергові масштабні військові навчання. Вони проходять на 20 сухопутних, морських та авіаційних полігонах Східного військового округу. Від Анадиря до Владивостока. Всього задіяно близько 100 тисяч військовослужбовців, 1500 танків до 120 літаків, 5 тисяч одиниць озброєння, військової та спеціальної техніки та до 70 кораблів. На навчаннях «Схід-2014» вперше проведені навчально-бойові пуски ракет оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-М». Він має високу мобільність і маневреність, наводиться в бойову готовність за 20 хвилин і вражає цілі на відстані декількох сотень кілометрів з точністю до 30 сантиметрів. Передбачається також, що може бути засобом доставки тактичної ядерної зброї. Агресія Кремля не припиняється. Росія почала провокації в небі. За минулі дні літаки російських військово-повітряних сил порушили повітряний простір щонайменше трьох країн блоку НАТО. Зокрема, у четвер американські винищувачі перехопили 6 російських бойових літаків, що рухалися в районі Аляски. Як повідомляє кореспондент CNN, американські чиновники пов'язують це з візитом до США президента України Петра Порошенка. Літали російські літаки і в небі над Швецією. Окрім того, два винищувачі «Тайфун» королівських ВПС Великобританії були підняті по тривозі з військової бази в Шотландії на перехоплення двох російських стратегічних бомбардувальників Ту-95. Загальні втрати українських силовиків під час проведення АТО з середини травня становлять близько 2000 осіб. Мова йде про особовий склад Збройних сил України, добровольчі батальйони і спецбатальйони МВС. Крім того, за словами заступника голови Дніпропетровської обласної адміністрації Святослава Олійника, тривають пошукові роботи та збір тіл загиблих в районі Старобешеве, Амвросіївки, Іловайська та Саур-Могили. За його оцінками, загальна кількість зібраних тіл може досягти більше 500. Щодо втрат бойовиків і російських військовослужбовців, то, за його словами, вони не менші, а швидше за все більші.
Стосовно втрат серед мирного населення, то точних відомостей поки нема. Було сказано, що декілька населених пунктів були знищені повністю. Не виключено, що з тутешнім населенням. Росія вкотре без погоджень і консультацій направила на Донбас свої білі КАМАЗи. Раді нацбезпеки та оборони України нічого не відомо про вміст вантажівок третього гуманітарного конвою, який перетнув кордон України цього дня. Про це у ході брифінгу заявив заступник керівника інформаційно-аналітичного центру РНБО Володимир Польовий. Він нагадав, що КПП Ізварине, через які пройшли вантажівки, не перебуває під контролем українських прикордонників. Відповідно, російська сторона з порушенням норм міжнародного права і суверенітету України самостійно визначає вміст вантажів, які перетинають кордон України. Додам, що колона з 200 вантажівок прибула не в Луганськ, як минулого разу, а в Донецьк. За словами російської сторони, вміст КАМАЗів складається виключно з харчів, теплого одягу, генераторів та медикаментів. Одну за одною вулиці обласного центру закатують асфальтом. Цього разу під каток потрапила вулиця Щедріна. Ремонт дорожнього покриття – одне з головних завдань теперішнього міського керманича. Варто додати, що за минулі тижні були відремонтовані найпроблемніші центральні магістралі, а також ряд міжквартальних вулиць, де асфальтом і не пахло. Тож далі про чергову відремонтовану дорогу.
Спеціальна техніка, купа робочих розпочали ремонт на вулиці Щедріна. Стан вулиці тривалий час просто вражав. Яма на ямі. Проїхати було неможливо. Дорогу на цій вулиці можна спокійно віднести до десятка найгірших у місті.
Проблемний район, тому що постійно і від людей і усні звернення, і письмові про те, що дорога в жахливому стані, і не звертали на неї ніколи уваги, бо район такий не центральний. Зараз перший етап. Асфальтуємо тут дві такі ділянки, перехрестя, таке дуже проблемне, бачимо, довелося повністю вирізати асфальт і асфальтувати наново.
Ні пройти, ні проїхати, а особливо коли дощ, розповідає мешканка району.
Спочатку зробили це, а потім через 2-3 дні протекло знову і знову, і так поки не поміняли повністю трубу, розкопали. І так.
Ремонтують прямо біля будинку жінки, шуми зранку до вечора. І нехай, головне, що роблять, розповідає. Адже коли востаннє ремонтували дорогу, не пам'ятає. Радіє, що нарешті згадали і про них.
Ми вже привикли. У нас тут аеропорт раніше був, гримів дуже, а так до машин воно не мішає нам. Лиш би дорогу хорошу зробили, а то яка вода, болото, дійсно.
Минулого тижня відремонтували каналізацію, а до кінця цього відремонтували і ями. Однак не завершили, рушили далі по вулиці.
Ну, зато буде вулиця поремонтована. Це теж добре.
Позитивно, звичайно, лише якби заплатили всі дірки, які є на цій вулиці, але не лише подекуди.
Центральну дорогу на виїзд у місто зробили. Тепер жителі Компотного району зможуть пересуватися вільно. На жаль, на цій вулиці ще багато роботи, адже далі у районі дороги взагалі немає.
Наше завдання таке, щоб на наступний рік виділити кошти, щоб продовжити ремонт дороги і мікрорайону, який там з'явився, п'ятиповерхівки, внутрішньоквартальні території, тому що там також проблема. Але завдяки цьому ремонту, який ми за ці 2 дні провели, мешканці так званого компотного району зможуть по цій дорозі їздити. Вона з'єднує їхній район із центром міста, так що хоча б можна буде на машинах більш-менш пересуватися.
Минула тільки частина часу, у його другому блоці така інформація. Фобії – страх перед людьми у білих халатах. Медовий ярмарок у Мукачеві злетілися бджолярі з усієї країни. Двоколісний заїзд. Сотні мукачівців пересіли на велосипеди. Поряд з ремонтами доріг в Ужгороді триває реалізація програми щодо модернізації вуличного освітлення. Якщо минулого тижня позбавляли темряви мешканців нового мікрорайону, то цього тижня розпочали роботу на вулиці Можайського.
Не багато, не мало, а 17 вуличних ліхтарів вже встановили при дорозі, що веде на вулицю Можайського від будинку 3 до будинку номер 7.
Сьогодні тут працюємо на вулиці Можайського, а саме той відрізок, що від Минайської до залізниці, це будинки 3, 5, 7, 9. Встановили 17 опор, так що рухаємося далі. Сьогодні, думаю, в новому районі вже підключимо нові опори до освітлення, а за кілька днів і тут поставлять уже і лампи, все. І ця вулиця, яка раніше була не освітлена, нарешті буде освітлена. Бо, як ви можете бачити, тут опор ніколи ніяких не було навіть. Хоча машини постійно їздять, люди ходять.
Спокон віків не знали мешканці району, що таке вуличне освітлення. Страшно ходити ввечері, автомобілістам проїхати теж нелегко. Та вже незабаром жителі забудуть, що таке неосвітлена вулиця. Світлові опори встановили, бетоном укріпили, а вже за кілька днів будуть вмонтовані і, власне, самі ліхтарі.
Тут ОСББ люди постворювали, слава Богу, вони десь цю проблему вирішили благоустрою такого своїх подвір'я. Але сама ця дорога, яка під'їзна до їхніх будинків, вона не освітлена і в темну пору доби тут проблемно, напевно, було людям повертатися, от хто пішки йде додому, і не кажучи вже про автомобілістів.
Варто нагадати, що згідно з програмою з модернізації освітлення вулицями Ужгорода встановлять 150 опор для освітлення.
В Ужгороді урочисто закрили міжнародний форум «Експорт в ЄС», а його учасників нагородили дипломами. Протягом 3 днів представники понад 150 компаній України, що експортують свою продукцію до країн ЄС, мали нагоду дізнатися, як будують бізнес в країнах Європи. Прослухали виступи експертів з України та з-за кордону, поспілкувалися з європейськими бізнесменами та чиновниками.
Я сподіваюся, що за 3 дні для кожного з нас Є результат. Є результат позитивний. Ну, перше, то, що ми на Закарпатті, а бути на Закарпатті, то вже приємно. Я сподіваюся на те, що ми зустріли тут колег.
Не менш важливим стала можливість налагодити взаємовигідні контакти, тим паче сьогодні, коли уряд ратифікував угоду про асоціацію. Для цього, власне, Закарпатська обласна рада та спеціалізована виставка компанія «Кратос» і ініціювала форум.
Я сподіваюся на те, що ми зустріли тут колег, друзів, познайомилися і будемо знати або будемо планувати свою роботу на завтра, на післязавтра вже із врахуванням тих напрацювань, які ми зробили за ці 2 дні, сьогодні третій.
Форум вперше проводили на Закарпатті, та є надія, що не востаннє область може стати західними воротами в ЄС, що відкриє великі інвестиційні можливості. Без страхової медицини Україні не обійтись. Принаймні так стверджують хірурги, які вкотре зібралися на міжнародній науково-практичній конференції. Головне, про що говорили, це фізіологія, патологія, клінічні прояви та шляхи корекції. Тому серед запрошених були не лише хірурги, а й терапевти, гастроентерологи, педіатри, інфекціоністи з різних країн. Порушили актуальні медичні проблеми, саме про них наш наступний сюжет.
Якщо прагнемо в Європу, значить час впроваджувати євростандарти. А це сучасне обладнання, повна передача повноважень керівництва лікарень на місцях і, безумовно, страхова медицина. Лікарі не лише України вкотре порушили важливі питання медичної галузі.
Без страховой медицины, наверное, нам не обойтись. Бюджет не потянет все то, что на сегодняшний день может сделать, так сказать, хирургия со своими возможностями. Поэтому одна из основных задач, это, с моей точки зрения, это разработка и внедрение медицинской страховки.
За словами провідних фахівців, якість надання меддопомоги сьогодні вимірює науково-технічний прогрес, тобто те обладнання, яким оснащений той чи інший медзаклад.
І я багато, як і багато моїх колег, були за кордоном і дивились про те, що, допустимо, ну, в тій же Америці операційна в самому захудалому селі і в госпіталі, де лікується президент, оснащена однаковою апаратурою. І якщо десь там не буде чогось, а операційні не дадуть роботи. На жаль, у районних лікарнях у нас недостатній рівень оснащення, і це не вина хірургів. Це ну, така ситуація, я не буду це коментувати зараз у державі. Важка ситуація.
Хірурги України, незважаючи на важку фінансову ситуацію, намагаються не втрачати обертів. Із трійки лідерів наша хірургічна школа поки не виходить. Цього разу на конференції фахівці обговорили взаємозв'язок патології судин і внутрішніх органів, анестезіологічний супровід і інтенсивну терапію при патології органів травного тракту. Адже, за словами медиків, сьогодні популярні хронічні гастрити, виразки шлунку і дванадцятипалої кишки, жаліються пацієнти і на камені у жовчному міхурі та цироз печінки.
Есть три причины цирроза печени. На первом месте для нашей страны это алкоголизм, но большой контингент – это больные вирусным гепатитом Б и гепатитом С. Наверное, даже смертность от гепатита Б, от гепатита С превышает тоже смертность от СПИДа. Установлено, что если доза абсолютного спирта в сутки более 100 грамм, то цирроз развивается. Если меньше, то он принесет свою пользу.
На конференції ділилися досвідом щодо лікування захворювань підшлункової залози та судин. Проте зробили акцент і на фаховому рівні медиків. За словами провідних лікарів, інтерес до роботи і вдосконалення у багатьох людей в білих халатах зникає.
Интерес хирургов к самосовершенствованию, к овладению, так сказать, новыми, более сложными оперативными вмешательствами, он как-то упал. Почему он упал? С одной стороны, он упал потому, что многие, так сказать, заведующие отделениями, заведующие кафедрами не дают возможности, так сказать, роста. Это с одной стороны, так сказать, связанные с руководством, будем говорить, соответствующих подразделений. С другой стороны, инициатива, так сказать, самих вот молодых специалистов. Должна идти надбавка за количество и категории сложности выполняемых оперативных вмешательств. Если он будет, так сказать, заинтересован в том, чтобы получать больше зарплату, он будет тогда стремиться к совершенствованию.
Вдосконалення і саморозвиток не повинні пасти задніх у роботі медиків, тому і влаштовують подібні конференції за участю провідних спеціалістів різних країн світу.
Фобії бувають різними. Хтось боїться замкнутого простору, інші – павуків. Проте існує і страх людини перед іншою людиною, тим паче, якщо та в білому халаті. Страх перед лікарями. Чому він виник і як його здолати, дивіться в нашому матеріалі. У людини може бути багато страхів – від боязні комах до боязні самотності. Деякі страхи живуть в людині на рівні побоювань, інші переходять у хворобливий стан – фобію, позбавляючи впевненості і паралізуючи волю. Досить поширений як серед дітей, так і серед дорослих страх перед лікарями – ятрофобія.
У цьому світі людині властиво боятися чогось або когось. Один із таких страхів є лікарі. Кого бояться закарпатці, ми дізнаємося зараз у них.
Я майже не користуюсь послугами лікарів.
Лікарів? Ні. А чого я маю боятися?
Звісно, є різні лікарі. Якщо лікар нормальний, то не боюся. Якщо такий, то людина чувствує і бачить, який лікар.
Ні, не боїмося лікарів. Ми просто до них не ходимо. <laughs> Мабуть, що через то ми їх і не боїмося.
Страх перед лікарями, як і будь-який інший страх, завжди пов'язаний з пережитими колись негативними емоціями. Не все так просто і з боязню лікарів. Не така вже й безневинна фобія, тим більше контактів з людьми цієї професії, на жаль, уникнути все одно не вдасться.
Зараз в сучасній науці є таке поняття, як стоматофобія або одонтофобія. Це є патологічний страх перед зубним лікарем і стоматологічними втручаннями. На жаль, особливо наші люди, цей страх набув навіть виду епідемії. Більшість людей бояться зубного лікаря, і провиною всього цього є, певно, безкоштовна радянська стоматологія ще минулих часів. Тому що на декілька десятиліть тому у нас стоматологія асоціюється із тими жахливими кабінетами, із страшними бормашинами, з стоматологічними втручаннями без анестезії. І це відкладалось в нас роками, і навіть вчені довели, що ця фобія передається по спадковості.
Сучасна медицина досягла значних висот і багато процедур, які ще 10 років тому наводили жах на пацієнтів, сьогодні проходять цілком комфортно.
Хочеться надати декілька рекомендацій дентофобу, <laughs> тій людині, яка боїться зубного лікаря. Це в першу чергу знайти хорошого спеціаліста і знайти з цим лікарем контакт. Записатись в першу чергу на такий консультативний прийом, під час якого не буде робитись ніяких лікарських маніпуляцій. Пояснити лікарю, що ви складний пацієнт і ви боїтесь. Знайти спільну мову з лікарем, і навіть лікар може запропонувати заспокійливий засіб перед прийомом.
Не варто боятися, адже медики не лякають, вони тільки лікують. У п'ятницю ввечері у Берегові на площі Героїв відбулося вогняне та піротехнічне шоу. Акція спрямована на підтримку закарпатських військових, які зараз перебувають в зоні АТО. Благодійний тур містами Закарпаття колектив з Ужгорода розпочав 6 вересня. З Чопа артисти рушили до Мукачева, потім Виноградова. На черзі після Берегова такі міста, як Тячів та Ужгород, де на площі Театральній відбудеться завершальне дійство. Зазвичай свої виступи любителі вогню розпочинають вночі. На жаль, у Берегові акція відбулася без попередньої реклами, тому подивитися на нього зібралося всього кілька десятків чоловік. Однак майже кожен з глядачів купив на пам'ять сувенір та пожертвував гроші для воїнів, які захищають Україну на східних рубежах.
І у продовження теми благодійництва півсотні шкіл Виноградівщини зібрали на підтримку військових у зоні АТО понад 85 тисяч гривень. Благодійну акцію провело методичне об'єднання заступників директорів з виховної роботи у районі. За повідомленням організаторів, частина зібраних коштів, а це понад 21 тисяча гривень, є адресними від учителів сільських шкіл для їх синів, які зараз перебувають у зоні бойових дій. Під час акції діти також писали листи та малювали подарункові малюнки, яких назбиралося більше півтисячі та які будуть передані військовим. Школярі також зібрали 8 продуктових коробок, які теж будуть відправлені на схід. Солодке свято. У Мукачеві стартував традиційний медовий фестиваль. Свою продукцію представляють близько 50 бджолярів Закарпаття та інших регіонів України. Містяни і туристи протягом кількох днів матимуть можливість не лише скуштувати солодкий нектар, а й придбати продукти бджільництва. Побували на медовому святі і мої колеги.
Панацея від усіх недуг – саме так пасічники називають продукти бджільництва. Мед, маточне молочко, пилок, перга, прополіс. Все різноманіття медової продукції привезли бджолярі із усієї країни до Мукачева на фестиваль меду, який проходить тут вже 11 років поспіль. Від 80 до 120 гривень за літр – така ціна меду на ярмарку. Продукти бджільництва цього року стали дорожчими через менший видобуток. Кажуть, виною всьому несприятливі погодні умови.
Цей рік був не дуже вдалий для пасічників. Не відкачали навіть деякі сорта меду, наприклад, мед з білої акації. А той мед, який відкачали, то він був набагато в менших кількостях, ніж завжди.
Хоч меду на фестивалі і менше, ніж торік, та головне, він якісний, справжній. Як запевняють пасічники, ненатуральному меду тут не місце.
Зараз, в даний час, на Україні, навіть тут в Мукачеві на виставці, всі меди натуральні. Це я гарантую 100%. Ніхто вже нічого не додає, тому що коли був сахар колись по 78 копійок, тоді робили сахарні меди. Зараз економічно ніхто цього не робить і робити практично неможливо це все.
Кажуть, якщо мед рідкий, то він свіжий, але знавці бджільництва запевняють, це стосується лише меду з акації. Солодкий янтар можуть підігрівати, щоб він був рідким, після чого він втрачає корисні властивості, тому мед краще брати кристалізований. Про те, що продукти бджільництва мають лікувальні властивості, знають усі, але що саме, коли і як їх вживати, навчать, покажуть і розкажуть пасічники.
Допустим, липа, вона йде для заболівання дихальних шляхів, для простудних заболівань. А гречка, допустим, іде там багато желіза в гречці. Проти всіх медів у гречки багато желіза. І він для того ціниться для серця, для крові. Гемоглобін піднімає в організмі.
Мед не більше 30 грам в сутку. Так більшість літератури медичної описується, апітерапія рекомендують. Бо якщо більше, то вийде зворотний напрямок.
Окрім різної продукції бджільництва на медовому ярмарку можна придбати сувенірну продукцію, вишиванки та інші побутові речі. Фестиваль у Мукачеві триватиме до 21 вересня.
Наші вулиці – наш вибір. Під таким гаслом в Мукачеві відбувся велопробіг в рамках проведення тижня європейської мобільності. Вже вчетверте мукачівці активно беруть участь в заході, сідають на велосипеди та роблять символічне коло по місту, аби продемонструвати вони за здоровий спосіб життя.
Наймолодшому лише 4, найстаршому за 70. Майже 300 учасників цього року взяли участь у Мукачівському велопробігу. Долучились до заходу залюбки, адже це можливість продемонструвати мукачівці за здоровий спосіб життя.
Я теж підтримую образ здорового життя, пропагандірую всім займатися велоспортом, бо є цікавий вид спорту, дуже корисний. І мені дуже приємно, що я бачу цю молодь, котра так, з таким захопленням займається цим.
Наші вулиці – наш вибір. Під таким гаслом учасники вирушили містом. Маршрут 10 кілометрів. Захід присвятили Дню європейської мобільності.
Лише 6 міст в Україні і партнерами нашими є міста у 40 країнах світу. І цей захід практично є всесвітнім, тому що на різних куточках земної кулі сьогодні в ці дні також проводяться аналогічні заїзди та інші заходи.
Їздити на велосипеді – це здорово, корисно та приємно. Мукачівські школярі залюбки взяли участь у заході. Кажуть, на двоколісних їздять не лише в тиждень європейської мобільності. Розуміють, наскільки це важливо і для збереження екології. Не забули свої двоколісні прикрасити жовто-блакитними прапорами та стрічками.
Перший раз я приймаю участь, просто вирішила провести приємний час і підтримати Україну.
Мені подобається кататись на велосипедах. І мені тепер корисно кататись, тому що я після перелому ноги, мені корисно.
Це дуже корисно для здоров'я, цей вид спорту. І ми можемо дуже багато достати користі від цього.
Не обійшлося і без нагород. Після завершення заїзду відзначили найстаршого та наймолодшого велолюбителя. Особливу нагороду отримав учасник з найоригінальнішим велосипедом. Отримавши купу позитивних вражень та емоцій, учасники роз'їдуться по домівках. Втім, обов'язково закликатимуть своїх друзів пересідати на велосипеди.
Такою була повна картина інформаційної суботи. Підбити підсумки тижня, що минає, готується Катерина Можаєва. У 7 днях вона розповість про таке. Єврофорум: Закарпаття перетворюється на торговельні ворота України з ЄС. Життя за метал. Подробиці жахливого вбивства заради наживи. Найстаріший колодязь в Олександрівці пишаються півтисячолітньою копанкою з ропою. Таким цей день бачили наші журналісти. Дякую, що дивилися. Бувайте!